Приїхали ми у парк, і, значить, дитина нервується, тому що не може відкрити ці ворота. Подивіться тільки на ці ворота. Ось ці, на стадіон. Ходить, заглядає, заглядає, але найбільше нервується, що не може розсунути ось тут. Ось тут ворота. Йдемо до озера? Так? Прийшли ми у парк атракціонів тут, в нашому парку. От. Ну і трохи воно так похмуро виглядає, може, тому що вечір. Напевно, що десь вдень, коли світить сонечко, то якось веселіше. О, цей атракціон машинки. Все, вже не працюють. А колесо огляду, до речі, мені здається, що оновили. Пофарбували чи що? Раніше воно виглядало гірше, як зараз. Та, воно, певно, пофарбовано. Ланцюгова карусель. У нас в Дніпрі, до речі, так само така була. Мені здається, навіть ще вища. І мені завжди було єдина карусель, на якій мені було страшно. Страшно гойдатись, тому ніколи на ній не була. Мені все здавалося, що там десь може відчепитися, і коли вона розгойдується, дуже сильно відходить в бік, і так можна собі і відлетіти. Таке. Там ще машинка, ще трохи якісь батути для зовсім маленьких дітей, я так розумію. От. До речі, гарне це колесо стало після того, як його помалювали. Цікаво, якби от відключення світла і, наприклад, ти там десь на горі. Ну, але вони, напевно, що не працюють там. Я думаю, що все передбачено. І тільки я подумала, що щось немає в парку цих таких автоматів з іграшками, як одразу їх помітили. 20 гривень коштує.
Ну так казали, що виключились. Ні? А хто що тобі сказав, що виключили?
Так, ну і моя улюблена табличка в парку – це ось ця. Про те, що не можна годувати птахів хлібом. І люди деколи навіть стоять біля цієї таблички і кидають хліб. Щось лебедів не видно. Бачиш, качечки плавають. Так? Хочеш вилазити? Дивіться, яка малесенька. Ой. І окрім того, що в цих озерах є качки, так ще є і черепахи. Ось, наприклад. Перейшли ми в іншу частинку парку до Великого озера. Тут є величезний дитячий майданчик, але сьогодні ми до нього не йдемо, йдемо до озера. На території парку дуже багато всяких рослин гарних. І мені здалеку здалося, що це як лаванда. А ви знаєте, от я підійшла і так само продовжує здаватись. Але це якісь такі величезні кущі, і воно щось не пахне лавандою. Цікаво, що це за рослина. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарях. Зараз покажу ближче. Не знаю, чи фокусую. Ага, такі фіолетові квіточки і ось такі листочки. Дуже гарно. Дивіться, як виглядає. Супер. Є у нас в парку такі машинки, на яких можна покататись. І Остап, тільки подивіться на його лице. Мені здається, що він задоволений, і так як ми собі вважали, що він буде їздити 5 хвилин, мені здається, що йому буде замало.
<laughs> Оплата тут по факту. Скільки поїздиш, стільки і оплачуєш.
Я бачу. Все залежить від того, як
Ось. Вон там дуже багато діток на таких машинках.
ми під неї
Остапу дісталась остання така ретромобіль. Поки Остапчик собі їздить, покажу вам озеро. Подивіться, яке чудове. Там дуже розширюється місто, така забудова. Новобудова, дивіться, і там далі. Взагалі дуже багато новобудови у Франківську. А озеро неймовірне. Хоч сьогодні і не такий вже вражаючий захід сонця, але дуже гарно. Друзі, така історія тільки що сталася. Став на столику. Дуже стоїть багато молоді. Ну і взагалі не тільки молодь. Я підійшла подивитися, що там відбувається. От, і мені дали таку листівочку. Ну, ще такий листочок там. І на ній, дивіться, який гарний вислів. От. Ну, якось так ми сьогодні прогулялися парком. Подивились трохи на качечок, на черепах, <laughs> покатались на машинці. І все, вже повертаємось додому, бо вже вечір, так? Вже треба вечеряти і лягати спати. <laughs> Па-па!